Близько сотні дітей українських військовослужбовців вирушили на відпочинок до Хорватії. Наша знімальна група проводжала автобус із Києва. Про що мріють діти, які чекають на батьків з війни? Репортаж Валерії Глущенко.
У цих дітей попереду довга мандрівка, їх майже дев'яносто. І за кілька хвилин вони вирушають до Хорватії.
На громаду прийшла одна путівка. Вони без, без розмов, безголосно вирішили відправити сина. Ну таке ну, не може бути, щоб більше як рік дитина, тим більше він у нього один, дитина не бачила батька. Оця аж подорож, вона дійсно дитину хоч на ці дві неділі. Це небагато, але дитина почувствує тепло, мир там, де в нас такого немає.
Усі ці діти чекають на повернення з війни своїх батьків. Дехто вже точно знає, що не дочекається. дванадцятирічний Сергій їде до табору з прапором, на якому спільне фото з татом. За півтора року служби найріднішу людину майже не бачив, розповідає мама хлопчика.
Добровільно він, він уже там служить рік і три місяці. Оце за рік і два місяці тільки його відпустили. І вчора він не встиг приїхати, і він знов пішов на, на позицію.
Хоча попереду відпочинок за кордоном, та Сергій біля автобусу сумує, бо мріє лише про одне.
Ну, щоб тато повернувся і війна закінчилась. Я очікую там побачити якихось людей і мир побачити там, а не тут оце, цю війну.
А це вже кадри з Хорватії. Позаду майже доба в дорозі. Дітей з України у сонячному місті Спліт зустрічає місцеве телебачення. Журналістам юні подорожувальники розповідають, приїхали на відпочинок з болем у серці.
Situacija u Ukrajini zaista je loša.
У нас дуже важка ситуація в Україні.
Svakog dana gradom odjekuju zvukovi granata.
Кожен день Росія обстрілює Київ та інші регіони.
Zaista je teško jer svake večeri čujemo zvukove bombi.
Щоночі ворог завдає ударів по мирних містах. У нас війна, а тому мені так незвично бачити, що у Хорватію літають літаки. Та діти залишаються дітьми. Вони вже будують плани, що робитимуть у Хорватії.
Хочеться піти до моря.
Plan nam je ići na kupanje, šetati predivnim splitskim parkovima i otriti sve ponude ovoga grada.
Я знаю, що для нас підготували насичену програму. Переконана, я буду в захваті від табору.
Vjerujem da će biti jako zabavno.
Zaista sam sretna tu.
Мені дуже приємно, що нас підтримує Хорватія. Я рада можливості відпочити. Я збираюся просто побути біля моря, ні про що не думати й просто релаксувати.
Želim se napokon opustiti uz more.
Відпочинок біля моря для українських дітей вже десять років організовує почесний консул України в Хорватії за сприяння прем'єр-міністра дружньої нам країни. Подорож для юних мандрівників безоплатна.
У таборі діти відпочинуть та пройдуть курс реабілітації, яка їм так зараз потрібна.
Отдых и рехабилитацию, которая им очень нужна, потому что это здесь дети происходит то, что происходило с детьми Хорватии.
Я теж був дитиною під час війни у Хорватії, тому я розумію біль, який відчувають українські діти.
Я сам тоже был ребенком во войны и знаю, что им нужно и что им, э, э, это им помогает.
Для них ми домовились про екскурсії містом, спортивні секції та, звичайно ж, відпочинок на березі моря.
Програма буде надзвичайно насиченою. В програмі це футбольні турніри, це зустрічі із високопосадовцями Хорватії. Так анонсували нам, що пан прем'єр-міністр Хорватії відвідає наших діток, познайомиться. Це розважальні програми, це місто Спліт взагалі дуже туристичне, це на морі відпочинок. Тому я думаю, що за десять днів діти не засумують.
Діти пробудуть біля моря десять днів. По-дорослому вони вже розуміють, що тиша й мир для них тимчасові. Бо, повернувшись додому, знову житимуть серед повітряних тривог і ворожих обстрілів. А просто зараз цінуватимуть кожну мить цього тимчасового спокою на березі моря. Валерія Глущенко, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Жінка за кермом вантажівки. Новий вимушений тренд у фокусі уваги Олексія Фадєєва у продовженні марафону вже за мить.
Так, дійсно, останні роки і війна задали багато трендів. Про один з них, навіть не про один, про кілька з них ми поговоримо сьогодні за кілька хвилин.